двісті п'ятдесят сьомий день в Канаді, двадцять п'яте нуль друге двадцять четверте. Сьогодні неділя, в мене день народження, і я сьогодні в дуже гарній шапці. І вона вже з історією, я за неї розкажу. Фотографії я ще не скидав нікуди, але розкажу. Зранку я прокинувся пізніше. Пізніше... А, я прокинувся перше дуже рано. Завіз Надю на роботу, повернувся і пішов ще спати. Е, пішов спати, поспав до десятої, зібрався, поголився і поїхав до церкви. До церкви я запізнився на службу, приїхав, вже служба йшла, але нічого страшного. Відбули ми службу, після служби пішли на каву. Пішли на каву, купа людей було, була Марія, я думав, Марія сьогодні приїде, я їй казав, вона казала, що приїде, може, але не вдалося їй приїхати. Там в церкві збирали благочинний такий е- захід, і люди скидались на, на Зе Се У, там є, є куди переслати гроші, то скидались. І на п'яту годину було там оцей от збір. А в мене сьогодні день народження, тому я туди не пішов. У мене були інші плани, вже заброньований зал. От. Прилетіли новоприбулі наші, і я їх познайомив з е, Анастасією. Вона їх зразу записала в зошит, обмінялись вони контактами, вона тепер буде їх тримати на зв'язку, можливо, буде якась робота, житло їм треба, за житло, поговорили з Андрієм. Андрій там мав родину, яка канадців, яка, які збудували, добудували бейсмент, і там в них була ще одна квартира, але вони вже все здали. Він знав, все здали, ну нема, нема. Але знайдеться. Їм треба знайти, бо вони в готелі живуть два тижні, і після цього їм треба буде кудись з'їжджати. Вони, о, вони, до речі, привезли мені подарунок з України. Е, вечірній Київ. Е, Рошеновські цукерки. Е, везли їх з України, видно, що реально звідти приїхали. Все по-українськи, і зроблені вони. Е, Продюс Рошен. Е, де зроблені, коротше, ага. Виробник Київ. Київська кондитерська фабрика. Проспект Науки. Так що зроблені, <laughs> зроблені в Україні. У мене вже є і цукерки від Ані, і шоколадка Світоч, кава зі Львова і цукерки Рошен. Е, але ніяк не виходить їх з'їсти. Завжди купа всього є, а це таке от дороге і не розпаковується. Сьогодні я все взяв до себе на народження і так і не з'їли. Е, що, далі я поїхав з церкви, зразу полетів е, забрати Надю з роботи, бо вона до півдругої, а я там вже був до першої майже в церкві. Засиділись, бо та багато було народу, розговорились.
І цей, до неї було їхати сорок кілометрів від церкви, рівно мені показувало сорок, і, і вже світився в мене значок заправки автомобіля, бака. Значок бака в мене ще ні разу не світився, але казали, що там десь п'ятдесят літрів залишається, і Андрій казав, і Надя казала, я думаю, ну нехай повірю їм на слово, їду. Їду. І я поїхав, бо я подивився по карті, що прямо біля неї є Костко заправка. Костко заправка, і поїхав. Якраз в мене стрілочка впала на ноль, поки я доїхав, ну, я думаю, там ще чуть-чуть може би було, кілометрів з десять, бо я сорок проїхав нормально. Забрав її, і ми поїхали в Костко. Заодно показав, як користуватися моєю карточкою костковською, там не треба, ніхто її не перевіряє. Запхала, витягнула цей і заправ, заправили бак. Всі, я маю цілу купу чеків в кишені, вже не буду брати. Заправив сьогодні саме більше на шістдесят два чи шістдесят три літра залив в бак. Так. Цього разу максимально ще стільки не заливав. І на десять доларів, там на сімдесят доларів мені щось вийшло та заправка. Заправились і пішли ще зайшли в Костку. В Костку я собі купив протеїнового молочка, взяв два торта. Два торта на вечірку і ніби все, нічого такого я там не брав. Я не пам'ятаю, ще може щось взяв, пам'ять вже все відрубалась. Ех, і пішли ще купили, я вирішив перекусити, бо я щось нічого не їв. А, ну в церкві там перекусив, але так то пішли в Костку і там купили хот-дог, картопля фрі і піца. І сирна піца. На місці поїли, взяли собі пепсі, я пепсі випив одне на місці, одне в машину, от якраз тільки що допив. І поїхали ми, я відвіз Надю додому, а сам поїхав, поїхав ще в Кооп. Поїхав. О, яке? Яке додому? Ми виїхали з того Костку, і добре, що... Ну, я їй сказав, що я ж маю шоколадний фонтан, і мені треба шоколад. А вона написала якійсь своїй подрузі, і вона там каже, закупляється в одному магазині і знає, де він є. Спеціальний шоколад для цього фонтана. Фондю. Дала мені адрес, і я поїхав туди. Це якраз було по дорозі, біля Фрістона. Прямо біля Фрістона через дорогу. Тепер буду знати, там дуже класний магазин. І ми поїхали туди, заходимо, і там вибір шоколаду. Є кондитерський шоколад, просто таблетки, різні, різні, різні смаки, купа, великий стелаж. Е, але, ну, мені здається, він також підходить для цієї, для фондю, можна буде спробувати. Але був дуже класний спеціальний шоколад для фонтанчика. Оцього, там були вони продавались маленькі, маленькі, сто п'ятдесят доларів маленький шоколадний фонтан. О, до речі, от позаду мене цей фонтан, який сьогодні працював, він весь шоколадний. Зараз застиг шоколад. Шоколад дуже-дуже-дуже багато має масла, такий жирний-жирний. Не такий, як простий шоколад. Мені здається, що простий шоколад він зразу би там затверд, а цей класний.
І взяли дві пачки. тридцять доларів пачка, шістдесят доларів за дві. І в цей шоколадний фонтан якраз дві треба запаковувати. Перевірили, одної було дуже мало, воно зразу втягнуло і все. Дві пачки ідеально. Дві пачки треба, треба брати більше. Бо люди з'їдають і воно закінчується. Але вистачило. Навіть ще тут трошечки капало, можна було мастити. Ще в самому цьому піддоні купа шоколаду. Я його потім розігрію. Сам, саме цей апарат має там тени, він розігріється і полию тортик собі. Буде до кави. Шоколад я свій там дістану. Е, і купили цей шоколад. І я дивлюсь, зразу поруч автомагазин. Зайду, куплю собі ще двірники до машини, бо мені оці не подобаються. Я його викинув? Ні? Ні, ще не викинув, він в машині лежить, треба викинути. Там, де двірник і ще маленькі такі тримачі, і від тих маленьких ще йдуть маленькі тримачі, і воно все замерзає, от вікно зігнуте, воно замерзає, потім не відгинається назад. Я взяв собі суцільний. Е, суцільний і заплатив, перше я заплатив п'ятдесят п'ять доларів, а м- потім, а потім е- виявилось, що один дали мені не, не той, що треба. Не, не, не то кріплення. Я пішов поміняв, на дванадцять доларів дешевше вийшло, віддали мені дванадцять доларів назад. І все, встановив і ми поїхали. Я завіз Надю додому, а сам поїхав в цей кооп. В коопі я ще щось докупив, ще докупив Кока-Коли, взяв собі дві пляшки, ну, взяв я курячих лапок, е, взяв мало, треба було ще взяти. Я взяв щось три коробочки, три чи чотири коробочки, взяв картоплі смаженої, три коробочки. Ну, перекусили. Два салати було, вчора ж купив великі миски, один, одна лишилась, одна миска салату лишилась, я її цей залишив на роботі, завтра буду, буду, буду їсти. І поїхав на роботу. З коопа поїхав на роботу, затарився, там було все. І пиво, і пиво я ще вчора загрузив, чіпси. Всього вистачило сьогодні. Наїздив я на, наверх, напевно, разів п'ять. Треба було щось звітам взяти, туди-сюди, смітник привезти. І все підготував. Пої-, почали збиратись всі. Якраз шоста година всі почали збиратись. І приїжджали якраз групками. Вчасно, не так, що затягували, то й за десять, за п'ятнадцять, за... всі приїхали більш-менш, в сьомій вже всі були. Посідали, класно ми віддихнули, дуже класно. Перше походили, зразу там зарядили цей, цей апарат. І почав все робити шоколад, на столи понакривали, два столи величезних сунули докупи, і вийшов такий один величезний круглий стіл. Всі сиділи за одним е, столом. Подарунки, подарунки мені надарували. Я написав, що я маю все, але все одно всі прийшли з подарунками. І оця шапка, цю шапку ми їздили минулого тижня в Банф, і в Олексія було день народження, і ми зайшли в сувенірний магазин.
Просто подив... Я прийшов, зайш... всі зайшли, і я зайшов подивитись, ну що я буду там. Сувенірка проста, та як в всіх туристичних містах, магазин купа всіх брелків, ножичків, Банф, пише там туди-сюди. І я дивлюсь шапки, і я просто взяв, одів цю шапку. І вона мені дуже сподобалась. Ну, всім, всім кажуть, класна шапка, дуже тобі пасує. Там зробили з нею фотографію, і я так подивився на, на, на цінник, цінник я вже відірвав, вона щось коштувала, ну, дорого, шістдесят чи сімдесят доларів. І я так думаю, ні-ні-ні, це не для мене, я такі гроші за неї не віддам. І я її поставив назад і кажу, я вже йду. Мені надоїло, я виходжу, коротше, я пішов на двір. І Катя теж вийшла на двір, і вона там теж собі щось тусувала, сіла біля мене, ми собі сидимо, чекаємо на всіх. І виявляється, що вони взяли ту шапку, купили для мене. І втихесенько, я навіть без лишньої думки думаю, хто, те, хто б таке догадався. І сьогодні вони прийшли, мені цю шапку подарували. І мені якраз ця шапка буде на стемпі. Це повністю шкіряна шапка. Це найкраща шапка. Бо в мене отут висить оця солом'яна, теж подарунок, і вона буде. Але це вже на наступний стемпі. Це я хотів знайти таку шапку. Були на секунді подібні, але не такі. Це от вона така потерта, шкіра, класна. Я дуже задоволений, дякую. Дякую, дякую. Дальше якраз прийшов був Святослав з Юлею. І вони принесли мені гру Джуманджі. Ми сьогодні не грали ніяких настільних ігор, не було часу. Я бачив Джуманджі на секунді, я думаю, вони теж там її взяли. Але вона все має і годинник, має і оце скельце, все, що треба. Карти є, і кубики, більше, більше, все, що треба, тут є. Так що Джуманджі я хотів взяти. Я бачив фільм, і в мене фільм навіть є записаний на флешці, перший Джуманджі. Перший Джуманджі саме найкраще, друге там вже через Денді таке собі. Класна гра до колекції. Ще, ще один подарунок від Олексія, бо Олександра. Олексія, Олександра, а ці ім'я путаю. Отака от штучка. І вона і тепло, і холод. Можна в мікрохвильовку ставити, можна в морозилку ставити. Це як якісь травми, вони е, перестрахувалися. Я сьогодні вчора їздив на сноуборд, перестрахували, взяли мені таку штучку. Вона, вона мені... Е, нехай буде. Нехай буде в аптечці. Якісь там перекладати. Я як ходив на карате, до речі, е, сем, сенпай, але вже сенсей, мій вчитель з карате, якраз прислав мені привітання. Може, він прислав давніше, бо я реально сьогодні busy. І привітав мене з днем народження, я йому навіть не мав часу відповісти. Зараз я йому відповідаю в відео. Дуже дякую, дуже приємно за привітання. Я був вчора на сноуборді і мав шапку з ієрогліфами Кіокушинкай. Карате, це ми їздили в Кельці, я там собі її купив. Він пам'ятає.
Дуже радий, приємно за привітання, і я це відео скину йому, нехай подивиться собі. Дякую, дякую. Всім дякую. От. От такий подарунок отримав. Е, від е, Віталіка з дружиною отримав такий от кошечок. Вони ходили в магазин, е, теж десь в Гудвілі взяли кошик. Кошик на Пасху, це маленький темний кошик, я люблю маленькі кошики. І заповнили його повністю фруктами, там було більше фруктів, ми вже їх поїли. Я теж накупив дуже багато фруктів, там ще лишилось. І фісташки, я фісташки вже давно не їв, треба буде собі до цього, до фільму. Ананаси, я теж взяв два ананаси, один ми з'їли, один вже був порізаний, так що з фондю іменно. Подарували мені такий кошечок. Клас, фрукти, тепер я фруктів маю дуже багато. Від Наді подарунок лист. Лист, дуже гарна відкриточка всередині, а в відкриточці гроші. Я не скажу, скільки і що там. Дуже гарна відкриточка, приємна. Та. З привітанням. <laughs> От. Далі, далі, що там далі? Е, е, Оля з Артемом, вони не знали, що в мене день народження сьогодні, але я їм подзвонив, і вони були в магазині. Вони були в магазині в, як він називається, там в продуктовому магазині. І кажуть, без подарунка ми до тебе не прийдемо. Що купити? Я вже думаю, ну блін, вони точно не прийдуть без подарунка, але всякого не треба. Кажу, я зараз перезвоню. Вибив, і зразу думаю, що то вони в продуктовому магазині? Зразу, що би я таке хотів? Я кажу, дзвоню, я люблю смажений бекон і смажені яйця. Дуже люблю і на сніданок, або ще, ще інакше. І я кажу, мені купити яйця і смажений бекон. От купили мені, молодці. І в придачу лопатка. І лопатка, це я їм нічого не казав за лопатку. Я люблю нормальні лопатки. У мене тут є пластмасова, як яйце розрізаєш, яйце до нього прилипає. І все, це вже лопатка, і це здирай. Фігня. У мене є зараз силіконова чорна, вона більш-менш працює, а оця я перевірю, як вона працює. Я думаю, що теж нормально. Це такий собі пластик під мармур. О, Аня з Олексієм подарували мені дуже класний мікрофон. Я їм казав, що я сьогодні буду через нього говорити. Але пізно вже, вже пізно, і мені завтра зранку вставати. Е, наступного разу. Обов'язково. Мені сподобався мікрофончик. Тут, е, сподіваюсь, голос мій не поміняється. <laughs> Але буде чистіше. Треба буде це все поприкріпляти тепер. Як він кріпиться? Ага, тут, тут нормально, тут можна буде його прикріпити до, прямо до того ж штатива.
Ох, нічого собі, всяких. Ясно. Треба розбиратися, але пізніше. Мікрофончик класний. Я думаю, звук буде чіткіший тепер. Ще камера потрошечки <laughs> збереться вся система. Але мені подобається селфі знімати, я так сам з собою говорю, якраз нормально. Е, ніби все. Сподіваюся, а, яке все? Вася! Василь прийшов. В мене є ось такий от е, круг, на якому я не займаюсь. Але дуже знаю, що він мені допомагає. Я на ньому займ... на подібному займався в армії. І Василь прийшов, подарував мені теж набір цілий спортсмена. Бо він так само, як і я, ліниться вдома займатися. І от привіз мені от, отаке. Ну, це хороше, воно широке, на ньому не перевернешся. Простий кружочок собі. Скакалка спортивна, тоненький тросик і ну, от такий отримач. Це, це можна обрізати. У мене така скакалка була. З одної сторони можна обрізати, запасний тросик. І оці штучки. Я завжди на них дивився, руки мені не доходили. Це віджимати. Ставиш на землю і віджимаєшся не на кулаках, не на руках, а іменно ось так. Я віджимався на карате на кулаках. І в мене ці кісточки, вони навіть виділяються. Е, та й битись цими кісточками на карате треба було. А от ось це зручно. Буду віджиматися. Може. <laughs> Вдома. Прийдеться, прийдеться віджиматись. Я хочу себе заставити зарядку робити свою і прес, але ще поки що руки не доходять. Дойдуть. Дойдуть. Е, сподіваюсь, нічого не забув. Подарунків ціла купа. Радості повні штани. Гарно пройшов день. Я щось не дуже хотів, якщо чесно, так відмічати, але дуже-дуже приємна компанія. Посиділи. Е, далі, далі. Ну що, посміялись, ігри побавились, там стаканчики, хтось подивився в інтернеті гру, стаканчики один одному кидати, лопати, побавились то. І вже збиратись додому. Одні поїхали, другі поїхали на роботу зранку. І цей. І я думаю, е, та треба подивитись, вже з холодильника пакувати в ящики лишнє, заберу на четвертий. Відкриваю холодильника, там торт! Два тортика, які я купив, вони ж е, в самому кінці на десерт. А всі вже понаїдались, і пери там таким наїлись, і, і цим фудю. Аня з Лесиком вже, вже йти збирали. Вже куртки поодівали, ми йдемо, бо нам собачку вигуляти. Я якраз в той час відкриваю холодильник. А торт! Аня почула торт. О, торт! І я не можу йти. Я мушу залишитись торт поїсти і все. <laughs> Познімали куртки і бігом до торта. Відкрила коробку сладкоєжка, серйозно. <laughs> Ой-ой-ой, поїли ми. Торт класний був, дуже смачний торт. З Costco, я не пам'ятаю, скільки він коштує, там один, по-моєму, доларів двадцять чи п'ятнадцять. Але, ну, не круглий, а так подовгатий. По прямій його розрізали на маленькі кусочки. І хто не хотів вже торта, бо понаїдались додому, позабирали. Ще мені трошки лишилось. Я як завіз на четвертий, відвозив візок, охоронець сидів. Я кажу, зайдеш на четвертий, там в холодильнику торт, візьмеш собі до кави, задоволений, добре, все, обов'язково. Так що так, хто хотів, позабирав. Ну і все. Хто... Всі порозходились, і я завіз е- Іру додому. І таке, треба вже йти відпочивати. Сьогодні гарний, гарна неділя. Неділя. Яка година? Теле... Той вже виключив. Коротше, легкого понеділ... легкого робочого тижня.